Зараз ми біля ставка в парку Дружби. Як ми всі знаємо, міський голова та міський виконком займався очищенням цього ставка. Депутати приймали участь в прибиранні парку Дружби. Дійсно, парк досить в непоганому стані знаходиться. Бачимо, що проводилися земляні роботи. Мабуть, шукали джерела води, родники. Ну, вода є, але чи це вода з родників, чи після дощу набралася. Місцева влада сподівається, що їхні плани реалізуються, пруд набереться води і буде тут досить непогане місце для відпочинку. Парк Дружби – це старий парк. Парк Перемоги, що на мікрорайоні, це більш новіший, молодший. Тут колись були атракціони. Води трохи набралося. Зараз пройдемо, подивимося на джерела, які відкопували. Чи є там вода, чи її там немає. Чи будемо тільки сподіватися на атмосферні води, на сніг, на дощ, щоб колись цей котлован було заповнено водою. Глибина досить непогана.
Видно, що роботи проведено на належному рівні. Як ми бачимо, джерело води є, досить непоганий такий струмочок. Так що надія на те, що цей ставок буде наповнено вщент, все ж таки є. Що б там не казали скептики щодо наповнення цього ставка, але вода потроху набігає. Бежит, бежит водичка, из тучки на косички, плескается в животике чай. Джерельна вода. Ось можете самі побачити, як біжить вода, яка буде наповняти потроху ставок у парку Дружби. Так, дивимося далі, звідкиля ж тече водичка.
Ось це вже кінцева станція цього котловану, де було знайдено джерело води. Як бачимо, тут десь під цією калюжею б'є родник. І ось ми бачимо, саме звідси бере свій початок ставок у парку Дружби. Майбутнє ставка починається тут. Ну що ж, за виконану роботу місцеву владу можна тільки відзначити.